Новорічне диво у кожен дім. Напередодні Дня Святого Миколая працівники Хмельницького райуправління поліції організували благодійну акцію для дітей із вразливих родин. До заходу долучився весь особовий склад, а також місцеві підприємці та волонтери.
На території чотирьох територіальних громад є сім'ї, які перебувають в складних життєвих обставинах. І ось було вирішено питання привітати діток з святами. Маємо таких 27 сімей. Працівниками поліції за участю волонтерів різноманітних підприємств було зібрано продукти харчування, фрукти. Також підприємці обласного центру надали одяг, взуття, де на протязі 2 днів працівники поліції розвезуть подаруночки в кожну сім'ю. Хочеться зазначити, що правоохоронці не тільки в День Святого Миколая, а на постійній основі надають допомогу таким сім'ям. Щомісяця проходять обстеження сімей, які є в складних життєвих обставинах. Ми їх запитуємо, що їм потрібно, чи одяг, чи продукти харчування. І всіма силами, які ми можемо, надаємо допомогу таким діткам.